Так, такий скутер Хонда діо 34 в нормальному стані. Пластик ззаді рідний, не крашений. Такий вроді нормальний, перед вже передутий балончиком. Був поцарапаний, передув. Резина передня нова, задня ще така могла би бути. На сезон хватить. Так, попробуємо завести. З заводкою проблем немає взагалі. Супер. Легенько. Підсвітка, повороти. Світло суперове. Вперед, зад. Не димить, не пердить. Все супер. Апарат суперовий.